Угорський державний оперний театр в Будапешті святкує сто тридцятирічний ювілей. Театр, збудований за проектом архітектора Міклоша Ібля, за красою та величчю змагався з Віденським оперним театром. Подейкували, що сам імператор Франц-Йосиф віддавав перевагу оперному театру в Будапешті.
Félidőnél tartott az operaház, amikor Bécsben volt egy hatalmas tűzkatasztrófa, a Ring Theater leégett, és háromszáznyolcvanhat halott volt.
В той час, коли в Будапешті будували оперний театр, саме згоріла опера у Відні. Під час пожежі загинуло триста вісімдесят шість людей. Тож в Будапешті взяли до уваги всі новітні європейські стандарти щодо пожежної безпеки, аби усунути будь-яку можливість нещастя.
Nagyon sok tűzrendészeti előírást hoztak. És a világon először, miután a budapesti operaház volt éppen épülőben, itt valósultak meg ezek, hogy vasfüggöny legyen, hogy tűzszakaszok legyenek, hogy váporpróba legyen, és minden ilyesmi.
Оперний театр в Будапешті став першим театром, де спорудили залізну завісу, яка опускається між сценою і глядацькою залою, унеможливлюючи поширення полум'я з однієї частини театру до іншої.
A világ első korszerű hidraulikus színpadtechnikája itt az operában valósult meg, a korábbi fa szerkezetű barokk színházaktól eltérően.
Це лише один приклад, а їх чимало. Велетенську люстру теж спроектував Міклош Ібль. Її виготовили в Майнці, в Німеччині. Світло газової люстри створювало дивовижну казкову атмосферу під час вистави.
Tessék elképzelni azokat a gyönyörű, romantikus színházi estéket, amikor ebben a takarék állított, kicsit olyan imbolygó, lobogó gázvilágít, színes, mert az ugye nem hófehér fény volt, színes gázvilágításban a csillogó valódi aranyozás közepette a megfelelően dekoltált hölgyek hogy tudtak kokettálni a szomszéd páholyban a huszárkapitányokkal.
Давайте но уявимо, який романтичний настрій панував тоді в театрі, оповитому серпанком газової люстри. Барвисті сутінки відбиваються в золотих декораціях на стінах. У глядацькій залі дами в розкішних сукнях із глибоким декольте та панове в гусарських мундирах. Так описував атмосферу театру Олександр Дюма. І ця атмосфера була частиною соціального життя та дійсності дев'ятнадцятого століття.
Tehát ez a társadalmi életnek egy olyan fantasztikus, magas és érdekes részét jelenti. Dumának és Jókainak vannak ilyen színházi leírásai.
Архітектор справді хотів створити театр, який міг би конкурувати з найславетнішими оперними театрами світу. Саме тому він спорудив сходову клітину, немов у паризькій Гарньє Опера, розкішно декоровані ложі, немов у московському Большому театрі, елегантний буфет, як в лондонському Ковент-Гарден, та забезпечив акустичні умови, як у міланській Ла Скала.
Barcelonában azért szeretünk Gaudi házak tetején sétálni, mert a legenda szerint az építész a madaraknak is tervezett.
Відвідувачі залюбки прогулюються в Барселоні дахами будинків, споруджених Гауді, адже він проєктував декорації для птахів.
Ez elmondható Ybl Miklósra is, hiszen az operaház tetején olyan helyeken is találunk díszítéseket, amit emberi szem az utcáról nem lát.
Те ж саме можна сказати про Міклоша Ібля, адже він прикрасив навіть ті ділянки даху опери в Будапешті, які є невидимими, якщо дивитися з вулиці.
Ács Gábor, Budapest, Euronews.